Наприклад, свідоцтво про закінчення такої школи вважається юридичним документом?
А вже ж, а вже ж.
Тобто дитина може далі вступати в вищий?
Вищий, так. Більше того, ми зараз бачимо, як е, ми спостерігаємо тенденцію, що люди, які, ну, тимчасово покинули країну у зв'язку з війною повномасштабною, і діти навчаються в місцевих там школах, закінчують з, з тим свідоцтвом і пробують вступити в університети, і, відповідно, вони конкурують на рівні з місцевими, а це, погодьтесь, складно.
Угу. Складно, так.
Тому вони повертаються, приходять до нас, знову оформлюють дитину і закінчують нашу школу. І з, з цим свідоцтвом в них більше шансів вступити за кордоном, адже тоді вони вступають по квоті для іноземців. І ми бачимо, ця тенденція все більше і більше набирає оберту, тому якщо нас дивляться глядачки, які зараз так за кордоном і е, зіштовхнулися з такою ситуацією, будь ласка, не забирайте у дітей цей шанс, дайте їм можливість закінчити е, українську школу.
За кордоном.